В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Мати Церква вже потроху починає підготовляти нас до Святого Великого Посту. Невпинно іде час, і ми з вами цієї неділі розпочинаємо цикл тих підготовчих чотирьох неділь, які готують нас до цього особливого часу у житті кожного християнина, до духовної весни, як про Великий піст говорять святі Отці. Сьогоднішня неділя називається відповідно до одноіменної притчі, яку розказав Христос Спаситель. Неділя про митаря і фарисея. Цю притчу, як свідчить євангелист Лука, Господь розповів для тих, хто були впевнені, що вони праведні і принижували інших. Митар і фарисей. Два, дві різні людини, і відповідно їхня молитва теж була різною. Ми минулої неділі дещо говорили більше про митарів, сьогодні поговоримо більше про фарисеїв. Хоча ці законовчителі в юдейському суспільстві були вчителями віри в юдейському суспільстві, але все ж вони дуже часто крайно безчестили ім'я Боже своїм лицемірством. І Господь, коли чує молитву одного і другого, нам дещо дивно, чому він обирає молитву митаря, а не фарисея, оскільки фарисей зовні праведник. Усі ці його чесноти, які він перечислював, дійсно були у нього великими з урахуванням виконання закону Мойсея. Він дуже добре зовні виглядав. Він справно платив десятину на храм, він був учителем віри, і ці всі зовнішні ознаки, які він перераховує, дійсно у нього були. Але справа в тому, і біда фарисея в тому, що він забуває, куди він приходить і що він робить. Він розпочинає свою молитву словами подяки. І дуже добре би він на цьому зупинився, але він все зіпсував, коли почав говорити більше. Фарисей починає свою молитву словами, кажучи: «Господи, дякую Тобі», і дуже би добре би він на цьому зупинився, але він починає далі себе вихваляти і осуджувати інших, що, звичайно, не подобається Богові. Він каже: я дякую тобі, що я не як інші люди, перелюбники, грішники або як ось цей митар. Інша молитва була, звичайно, у митаря. Хоча ми про них детальніше минулої неділі розмовляли, ми знаємо, що митарів дуже не любили в юдейському суспільстві, оскільки вони були Прислугами чужої для ізраїльтян Римської імперії. Вони збирали податки для чужої, для чужої імперії. Дуже часто перевиконували свої повноваження, збираючи з надлишком, понад міру, те, що не було унормоване законодавством. І саме це робило митарів дуже часто здирними, корисливими, багатими людьми. І їх, м'яко кажучи, не любили люди. Але ми бачимо, що Господь приймає молитву митаря, а не фарисея. Чому? Фарисей зовні праведник, але всередині грішник. І Господь дивиться не того, хто виглядає праведним зовні, а той, хто є таким зсередини. Увійшовши до храму, фарисей нічого не змінив. Він зайшов до нього своєю вдаваною праведністю, гординею і таким залишився. Знаючи добре закон, він не знав Бога. Прийшов до храму зустрітися з Богом і розминувся з ним. Навпаки ж, митар, який, можливо, нещодавно ще когось прогнівив, можливо, узяв з надлишком понад міру, але він зрозумів, що він зайшов у інше середовище. Недавно, можливо, він ще вимагав, а тут смиренно просить. Він каже: Боже, милостивий будь до мене грішного. Ця молитва і це смирення має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри, як ми маємо молитися. Митар зрозумів, що він зайшов в інше середовище і він не міг поводитися, до, як поводився до того часу. Звичайно, цього би і нам усім збагнути, куди ми приходимо. Найперше звернути нашу увагу, як каже євангелист Лука, двоє людей прийшли в храм помолитися. Саме з таким наміром кожен із нас має приступати поріг храму, не з інших лукавих якихось міркувань, що притаманно нам людям. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, звичайно, нам потрібно бути такою корисливою комахою, як я дуже часто люблю порівнювати з бджолою. Що нам навчитися з митаря і що з фарисея? Звичайно, він був ревним у виконанні закону Божого. Нам, християнам, якщо починаємо дещо, нам здається, розуміти цю притчу, то ми мимоволі впадаємо самі у пастку, яку неможливо уникнути. Самі впадаємо в фарисейство. Бо нам здається, що цю притчу ми вже неодноразово чули, можемо її навіть і пояснити. Але коли ми починаємо осуджувати того самого фарисея, то самі мимоволі впадаємо в фарисейство і дивуємося, як же це він так поступав, і кажемо подумки: Господи, дякую, що я не такий, як фарисей. Але потрібно нам збагнути, дорогі во Христі брати і сестри, що митар любий Богові не тому, що він грішник, а тому, що смирив себе і осудив гріх у собі. Нам так само потрібно плекати таку молитву – смирення і покаяння. Ми знаємо, що Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. Що ж вини, Викликало гординю у душі фарисея. Зверніть увагу, з ким він себе порівнює. З відвертими грішниками, розбійниками, перелюбниками або митарями. У порівнянні з такими людьми фарисей виглядав досить непоганою людиною, і це викликало гординю в його серці. І він тоді пишається, вихваляється перед Богом. Нам, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми молимося або коли ми порівнюємо взагалі себе, потрібно порівнювати себе з святими людьми. Якщо би і фарисей з такими себе порівнював, це би викликало в його душі не гординю, а смирення. І ми би бачили тими, якими ми є насправді, грішними людьми. Коли ми читаємо життя святих, то нам здається, що це якась релігійна фантастика, що це неможливо, як таке може бути. Але це дійсно історичні постаті, які доказали Богові свою вірність і своїм життям і прикладом. І ми, коли читаємо їх, то ми усвідомлюємо, що ми набагато гірші за них. І це викликає в наших серцях смирення і покаяння, і взірець до того, до кого ми маємо наблизитися. Одних із святих ми називаємо преподобними, тобто дуже подібними, дуже похожими до Христа Спасителя. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, оцієї праведності треба навчитися, цього смирення треба навчитися. Ми знаємо, що найсвітлішого ангела, який був найближчий, найближчий до престолу свого небесного Творця, Деницю або Сатанаїла, його згубила гординя. Він був найближчим до свого Творця, а через свою гординю став найдальшим від нього. Тому і нам потрібно боятися гордині як вогню, бо вона може привести нас до непоправних наслідків. Гордовитій людині дуже важко покаятися. Чому? Тому що вона бачить себе кращими за інших людей, а смирення приводить до покаяння. Коли ми самі себе смиряємо, то ми приходимо мимоволі до покаяння. Ми розуміємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що іншого шляху, крім цього, нема. І тому митар приклад для нас не в грісі, а в покаянні і смиренні. У чому для нас приклад фарисей? А саме у ревному виконанні закону. Бо рідко хто із нас може сказати, що вставши ранком, ми повністю читаємо ранкові молитви. Дуже рідко хто із нас може похвалитися, що перед вживанням їжі ми молимося молитву «Отче наш», а після їжі молитву подяки. Мало хто із нас може сказати, що він вечором дякує Богові за прожитий день, читає вечірні молитви, що робить кожного вечора іспит своєї совісті і аналізує своє життя, що він зробив добре, а що не добре.
Мало хто із нас забуває не те, що посильну жертву давати на храм, не те, що десятину вносити, а і допомагати ближнім, нужденним людям. І цього всього ми дуже часто, християни, не маємо. І коли ми осуджуємо фарисея, то треба нам затриматися на мить, бо ми навіть і в цьому, у багатьох речах, у чому був успішний він, ми не досягли цього успіху. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, повторюся, нам потрібно бути такою корисною комахою, немовби бджола, яка навіть яка сяде на скверне місце, все ж таки знайде щось добре там. Ось навчимося з фарисея ревного виконання закону, а з митаря покаяння і смирення. І сподіваємося, що Господь через це дасть і нам спасіння, бо це дар Його. І так само будемо смиряти себе, не чекаючи, щоб нас смирив Господь, бо Господь завершує сьогоднішню притчу словами і каже, що хто підносить себе, понижений буде, а хто смиряє себе, піднесеться. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!